Усім добрий час доби. Останнім часом ДТЕК встановлює нові лічильники. День та ніч. Чим хороший такий лічильник? Вдень цей лічильник вважатиме за денним тарифом, вночі за тарифом, який вдвічі дешевшим. Тарифікація починається в нічний час з одинадцять вечора до сім ранку і вдень з сім ранку до одинадцять вечора. На даний момент у мене стоїть лічильник Gama сто. Давайте розберемося, як ним користуватися. Насамперед, потрібно розібратися з верхнім та нижнім показаннями. Верхні показання – це код, який задав ДТЕК. У кожній організації він свій і може мати різні значення. Нижні показання – це дата, час, денні дані, нічні дані та загальні дані. На даний момент нижня частина циферблату – цей час. чотирнадцять, двадцять дев'ять, тридцять два. Наступний момент – це дата двадцять дев'ять, дванадцять, дві тисячі двадцять. Верхня частина – код дати нуль кома дев'ять два. Далі йде загальне показання лічильника двісті сорок, дев'ять кома сім кіловат, п'ятнадцять кома вісім точка нуль. Це код загального значення. Далі денне показання двісті двадцять чотири кома сім кіловат. Код у верхній частині п'ятнадцять кома вісім точка один і нічний час двадцять п'ять кома нуль нуль кіловат. Код нічного свідчення п'ятнадцять кома вісім два. Код задається ДТЕКом. Далі йде потужність на даний момент часу нуль кома двадцять три, код один кома сім точка нуль. І знову все по колу нуль кома дев'ять один. Верхня частина циферблата чотирнадцять, тридцять, тридцять шість – це час. Чим гарний цей лічильник? Тим, що він автоматично передає свідчення до обслуговуючої організації, знижуються витрати на обхідників. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось на канал. Усього доброго, до нових зустрічей!